На що це вода набирається? Влад, на що вода?
А? На
Набирається
Вода на що?
равіолі.
велика каструля на равіолі.
Я добув сік з буряка, замутив тісто на пасту. Одне, потім друге. Ну, типу, жовте і червоне, так? Чи краще біле, просто таке, як є класичне?
Дивись. Дожарюється ж у мене фарш. Стою, нікого не трогаю.
Скажи мені, як ти робиш соус.
А?
Скажи мені, як ти робиш соус.
Підлітає. Що там у нас фарш? Що добавляв? А який в нас буде соус? І знаєш, в мене такий якийсь був ступор. Ось бульйончик.
Це що?
Де ти на соус?
Це як ти його зварив?
А?
Як ти його зварив?
Е, курка, грильована селера, цибуля порей, цибуля шалот, морква.
Угу. А це де ти встиг?
Я перед цим зробив овочі. Тебе сюди ніхто не ставив. Чого ти лізеш? Чого ти пришкотилігало? І свій прес сексуальний сюди притягло, починало мішати той соус.
Додамо.
Я б ще посолила.
Посолить, як, що ти, що ти по, по мускатному горіху?
Ні, сто. А ти що куштуєш?
Добавить ще? У
Е, мускатного горіха більше точно не треба, це алерген теж взагалі-то.
мене воно стоїть командірша, яка мені чітко все сказала, що я роблю, як я роблю, я вже з нею все обсудив. Тут бекон, качки, цибуля, морква.
Це смачно.
Ну, понятно, що це смачно. Ти бачила, скільки качка коштує?
Я не знаю, мене бабушка передає.
Ну це мене прям дуже збільшило. Він мене так ніколи не як сьогодні. Прошу. Я говорю, пожалуйста, говорю, забрав, говорю, своє, прошу, і там уже, говорю, от, одохнуло твоє тісто, говорю, іди, говорю, і джмакай.
Mm.
І тут дивлюсь, якось так кат, якось так інтересно, що як стою я, зірка непорочна така собі скромненька, і возле мене стоїть отак Владік, отак Аліна, цвіте і пахне.
Боже, який колір. Він колір крутецький такий.
Прошу? Так має бути.
Він прям якийсь, ну...
Може, я між вами зайвий, я зараз заберу фарш і буду. У них на виходному був романтик, вони каталися на кульочку з горки вдвох. Да. Вони п'ють чай, королівський десерт, а потім ідуть в парк вдвох.
Так, давай я візьму, скористаюсь твоєю цією штукою. Там щось поламане.
Я Владу офіційно не вірю. Аліна дурочка, реально вона або, ну, понімаєш, це може бути лише один єдиний аспект, що вона просто в нього сильно втютюрила, бо тому що там же ж мальчик сильно по ушам вміє їздити.
Мене все влаштовує в нашому з Владом спілкуванні.
То що, як ти робиш
Це я роблю для нашого амізбуша, у нас будуть пончики.
пончики?
Да.
З чим? З куркою?
З куркою, да, і рікоттою, і
А, окей.